Ну що, літо вже в самому розпалі, і ми вже на порозі серпня. Це ідеальний час для підведення підсумків і планування наступних кроків своєї діяльності. Особливо це стосується всіх підприємців, які активно ведуть це всю свою діяльність. По-перше, що потрібно робити? Не забувати стежити за своїм річним лімітом доходу. Дотримання ліміту – це одна з ключових умов для збереження спрощеної системи оподаткування. Перевищення може призвести до змін умов оподаткування, тобто змін групи оподаткування і, відповідно, додаткових фінансових витрат. Що потрібно зробити зараз? Це слідкувати за своїм доходом, регулярно аналізувати свої доходи. Це допоможе вам вчасно виявити можливе перевищення ліміту. Планувати свої доходи, тобто заздалегідь розподіляйте, що може надходження, щоб уникнути несподіванок в кінці року. Консультуватися з бухгалтером. Якщо у вас виникають якісь питання, сумніви, звертайтеся, вони доп-, вони допоможуть вам уникати помилок і зберегти фінансову стабільність. Пам'ятайте, що правильне планування – це є ваша запорука бізнесу успішного. Не зволікайте, перевіряйте всі свої показники вже зараз і будьте впевнені в своїх фінансових рішеннях. Тобто, дивитеся, якщо самі ведете, заповнюйте свою книгу доходів. Якщо не, не ведете книгу доходів, вона, я вам нагадую, є не обов'язкова, але з нею легше, з нею зручніше. Тоді весь час формуйте свою виписку спочатку з першого січня і по даний час. І ви будете бачити свій ліміт. По-перше, потрібно знати свій ліміт. У, внизу в описі до цього відео і відео я нагадаю ще раз, які у вас ліміти згідно вашої групи. Знаєте свою групу, зроби, сформували свою виписку, побачили, з, порівняли з тими цифрами, які я вам дам, і маєте спокій. Не дійшли – добре, значить вас ви маєте вже розуміти. Лайфхак. Якщо у вас залишилося, наприклад, станом на вісімнадцяте, завтра дев'ятнадцяте липня, ви, у вас, наприклад, там два мільйони обороту. Значить, ви знаєте, ви є там ФОП, друга група, ви знаєте, що ви подивилися під опис, чи знаєте, що у вас ліміт п'ять мільйонів дев'ятсот, приблизно, так? Ви знаєте, що ви можете спокійно працювати. Якщо ви ФОП, друга група, зробили, сформували виписку, а у вас вже чотири мільйона, тобто ви маєте звертати увагу, тобто, що ви вже майже на межі до своєї крайньої точки. Що ви робите? Ви свій залишок можете поділити на, на кількість місяців до кінця року, і ви будете приблизно орієнтуватися, скільки вам можна доходу На рахунок ФОП, ну, скільки може грошей заходити на рахунок у місяць, наприклад. Ви знаєте, що у вас гранична там обсяг доходу в місяць, це є, там, наприклад, тридцять тисяч гривень, і ви далі не йдете. Також не бажано, щоб ви закривали свій річний ліміт в, як то кажуть, впритик, так? Тобто на це теж, на це все звертайте увагу. О, дякую, що дивитеся, читаєте мої пости, мені дуже приємно. Тому е, уже липень закінчується, то звертайте увагу на свій обов'язково обсяг ліміту, щоб потім е, не залишайте це на, як то кажуть, на самотік, щоб потім в кінці року не було для вас якихось сюрпризів. Дякую вам за увагу.